Це, в принципі, вже легендарний проєкт, тому що він вже існує тринадцять років, це тринадцятий сезон, і люди, я думаю, всі, які його дивляться, люб-, люблять, відчувають, з якою любов'ю це шоу створено, тому що кожен член команди просто обожнює це шоу, обожнює цю роботу. І дійсно, хто б це не був – реквізитор, стиліст, прибиральниця, редактор, режисер, продюсери, адміністратори, практиканти, всі, всі оператори, техніки, звукорежисери, всі, хто знаходиться на майданчику, вони реально люблять цей проєкт і дуже так, знаєш, щемливо відносяться до своєї роботи.
Ну, насправді, для того, щоб цей проект існував так багато сезонів, і від сезону к сезону цифри ставали все краще і краще, показники теледивлення, нам, команді, доводиться дуже великий обсяг роботи робити. І головний, якби, принцип, головний підхід щосезону – створювати щось нове, якісь нові конкурси, вводити нові раунди, нових зірок обов'язково доєднувати, бо наш мір шоу-бізнесу і селебріті наші, якби, ну, да, можна так сказати, що як вони всі, всі тут побували в нас вже, да, але ми намагаємося щоразу доєднувати якихось блогерів, нових співаків, якби, оновлювати склади команд, щоб, щоб глядачу було цікаво дивитися і відчуття, що це новий проєкт. І, ну, насправді ми цього сезону думали зробити таке глобальне оновлення, прям дуже помітне для глядача, але все ж таки подумали, що у нас ведучий перший сезон відпрацював, треба другий сезон якби без е, сильних змін, а от вже наступний сезон <laughs> у нас є грандіозні плани бо по великому ребрендингу проєкту.
Воно якось так проминуло. Все життя проминуло, знаєш, оце проект іде, життя іде. І все. На самом деле, да, раніше все було не так. Ми починали ще знімати, зараз ви бачите, у нас такі е, гарні екрани висять, світодіодні, а спочатку тут були проектори. Тобто за кожним була натягнута тканина, і ззаду стояв великий проектор з цієї сторони і з цієї сторони. І було дуже незручно, тому що все це, щоб винести реквізит, все це було необхідно убрати, а потім поставити заново.
Вот. І світло було зовсім не таке. Тут зараз прилади освітлювальні, вони вже всі діодні, вони всі такі модні, наворочені. А раніше, і вони вже не ви-, майже не виді-, не виділяють тепло, а раніше тут було стільки гарячого світла, стільки кіловат, мабуть, сто-сто п'ятдесят, а зараз, може, кіловат до п'ятдесяти, розумієш? І тут просто, е, навіть взимку було, не було, е, необхідності опалювати цей павільйон. десять камер, вісім камер на штативах, кран і стедікам. Відповідно, десять операторів. Ну, плюс ще ло-, різні лодері, такі як я, сидять за монітором і дивляться, як ті знімають.
А, Близько п'яти штук. А, Близько двадцяти систем – це петлічні мікрофони, е, ручники, десь близько двадцяти.
Пару днів тому ми на минулому пулі трохи вирвали там один, один проводочок з камери, там десь ще ж, може, щось погнулося. Ну, розумієте, проєкт такий, що все весь час змінюється. І, тобто, камери тягаються туди-сюди, і, ну, не може бути такого майже, щоб щось десь не заділи. Але хлопці вже, ну, всі взагалі не перший рік працюють, і майже не відбувається у нас уже якихось таких технічних поломок, затримок. Хоча от зараз вирубається світло весь час, і екрани, і ці освітлювальні прибори, вони є, є такою досить прецензійною технікою точною, і вони дуже погано реагують на відключення світла.
Приблизно сказати, якщо ми там не беремо саме група, то це людей сто п'ятдесят. Тобто ми ж рахуємо всіх і редакторів, всіх наших, і технічні служби, оператори, звукорежисери, техніки, режисери, тобто десь сто п'ятдесят, але ще окрім всієї знімальної команди, то багато людей ще знаходиться, які нас підтримують на продакшені, юристи, бухгалтери, дизайнери.
Настя, у нас масовки двадцять і двадцять чи тридцять і тридцять? Ну, от приблизно щось таке. Було раніше, я пам'ятаю, що колись ще було сто сто, двісті людей. Потім ковід нас навчив вообще без масовки знімати, це був шок. А зараз ми, ну, люди є, але їх достатньо небагато.
Ми готуємось десь півроку, тобто, ну, майже от півроку, там п'ять місяців, шість місяців придумуються конкурси. І коли ми вже придумуємо, там є у нас, там, наприклад, п'ятдесят-сімдесят відсотків конкурсів, ми вже далі починаємо співпрацювати з художньою групою, пропрацюва-, пропрацьовувати з ними реквізит, малювати ескізи, давати задачі реквізиторам, художнику, постановщику, зі стилістами, з дизайнерами. Тобто, коли спочатку заходить редакторська група, генеруємо контент, а його генерується дуже багато, і потім вже до нас доєднуються інші служби, і потім з написаного на листочку, на папірці, або на лептопі, на папірці вже ніхто не пише, конкурсу з'являється потім тут така краса, масштабна, красива. Ми завершували другий сезон, і коли нам керівництво сказало, що давайте готувати третій, то ми всі були тоді в шоці, що як взагалі можна третій, ми вже всі конкурси, вже все, що можна, ми придумали, вже думати нема чого, і думали, що ну, третій і все. І коли ми почали робити там третій, четвертий, зрозуміли, що ну це прям така, знаєш, неосяжна якась у нашої креативної команди фантазія, що ми готові ще генерувати багато сезонів. А взагалі, якщо порахувати от просто всі-всі-всі конкурси, які були придумані, то це, я так от до нашого інтерв'ю приблизно на калькуляторі порахувала, бо, бо це важко так, то це десь близько двохсот тисяч конкурсів і завдань. Да, ви бачите деякі тут масштабні конкурси, звичайно, це менша кількість, але всі питання, всі завдання бонусні, там руки-ноги, все-все-все, то це десь біля двохсот тисяч, але а, затверджується десь відсотків десять зі всього цього матеріалу. Тобто і редакторській нашій креативній групі, ну реально важко, тому що дуже багато сезонів і не хочеться повторюватися. І ми стараємося майже всі конкурси робити новими, щоб зіркам нашим було цікаво грати, щоб ведучим було цікаво грати, щоб вони не повторювалися. Але це е, у креативної нашої групи дуже потужна фантазія, і вони, мені здається, надихаються просто всюди, де тільки це вже, знаєш, як така звичка. Ідуть там десь, заходять в магазин, придумали конкурс, миють посуду, з'являється конкурс, там, де треба губкою набрати там більше там води, і там хто скільки вижме, там готують вареники, з'являється конкурс з варениками, або якимись надихаються серіалами. Наприклад, в цьому сезоні у нас а, Був конкурс, а, і редактор надихнувся серіалом «Гра в кальмара». Мій один з улюблених фільмів – це «Приборкання норовливої». І там є цей момент, коли Челентано давить виноград. І це був наш такий перший масштабний класний конкурс. А, всі переживали, що ми не знайдемо виноград взимку, а там потрібно, потрібно було десь вісімсот кілограм винограду. Ми його везли з Молдови, його стопнули на, на кордоні, всі там хвилювалися, ну як же там, що. І ще ми дуже хвилювалися, щоб реально ця штука спрацювала, тому що ми прорепетирувати не могли цей конкурс, виноград за кордоном, ми всі чекаємо, приїжджає виноград, ми знімаємо, і було, знаєш, дуже важливо, чи потече він, це крізь щолочки, цей сок. Я пам'ятаю, що це наш перший такий масштабний конкурс. Всі сидять в режисерській, такі, будь ласка, такі, виноград, виноград, будь ласка, будь ласка, і все, він тече, я думаю, все, це круто, це прям, ну, був такий, знаєш, тоді у другому сезоні наймасштабніший конкурс, найкрасивіший, і от він нас надихнув на інші такі масштабні конкурси.
Конкурс щось з віслюком з живим, і ми його не могли тупо вивести на сцену. Він став от перед знімальним майданчиком, і все. Ми всією групою, всі там... Пам'ятаю, що Паша Муравйов там ззаді його пихав, головний оператор-постановник. Давай. І це якраз та вперта тварина, яка така стала, і ні. Були ще штуки, коли виїжджали машини на сцену і проламували підлогу. А, да. Ну, про це ніхто не знає, там бистренько все, все рішалось.
На кожну зйомку приблизно п'ять десятитонних машин приїжджає, тобто п'ятдесят тонн на зйомку. <laughs> Можна порахувати за тринадцять сезонів. Ну, десь більше, десь менше. Ну, я думаю, е, скільки це? п'ятсот тонн? Ні, більше. Більше. п'ятсот тонн реквізита, як мінімум.
тринадцять сезонів, в тринадцяти сезонах в нас по вісімнадцять програм десь, і ніг було, ну, до двох тисяч. До двох тисяч ніг було змінено, і часто були зміни, коли е, колір не той, не так блищить в кадрі, а поміняти не дуже підходить під зірку. Я думаю, було більше насправді.
Це було десь біля чотирьох тисяч, можливо, більше, я зараз не згадаю, тому що ми майже всі фінали перевдягаємо, ми майже всі обміни перевдягаємо. Ми дуже часто перевдягаємо зірок в кадрі. Так само носочки в нас, це, мені здається, цікавіше. Ми скупили вже всі носки світу, тому що на кожен сезон їх використовується близько двох-трьох тисяч. Тому що в нас тільки руки-ноги, це кожної, кожного випуску це вісім носочків. А в нас просто кожен фінал, кожен обмін, кожне все, що завгодно, це носочки.
Відбулося тринадцять сезонів. Відбувається, зараз виробляється тринадцятий сезон. За цей період в нас прийняло участь близько сімсот зіркових персон, прийняло участь в проєкті «Хто зверху?». Рекордсменом по участі «Хто зверху?» є наша випускниця фабрики зірок Мама Ріка. Ну, загалом можна відмітити, що а, наші випускники наших талант-шоу найбільше всього приймають участь в наших проєктах. Випускники фабрики зірок, там, проєкту «Супермодель по-українськи», там, інших талант-шоу. Світлана Тарабарова, це Дмитро Каднай, це «Позитив».
Проєкт «Хто зверху», він вже так довго йде, тринадцять років, що за весь цей час у нас вже народилося, напевно, дітей п'ять, а то й десять на у всіх наших співробітників. І е, спочатку там дівчата ходили вагітними, зараз вже приходять їх сини і разом граються в футбол. Тобто на наших очах вже зростають цілі покоління. Ми від-, святкуємо тут дні народження, е, ми пройшли, ну, дуже такий довгий період, був і ковід пройшли, і зараз важкі часи, коли війна, але ми знаємо, для чого це робимо ми, тому що глядачі дійсно дуже люблять наш проєкт, і у всіх коментарях вони пишуть, що коли ми включаємо «Хто зверху», ми нарешті, знаєш, маємо можливість розслабитися, посміятися, відволіктись від всі-, всіх проблем. І зірки, коли до нас приходять, то вони теж кажуть, Боже, ми хоча б за ці три години можемо відчути себе дітьми, можемо погратися в якісь дурнуваті конкурси, побути у вас якимись дурнуватими сендвічами або там поганяти в якісь естафети.
Ми знімаємо програму десь чотири години. Але це не чистий матеріал, тому що у нас є невеличкі стопи. Ми намагаємось писати дуже швидко, щоб і зіркам не було тут нудно стояти, ведучі наші не втомлювалися, але все одно є стопи на винос рек-, на винос реквізиту, на змі-, зміни одягу. От, тобто ми пишемо загалом години чотири, а потім в ефірі ви бачите дев'яносто хвилин. Така магія монтажу. Я хочу сказати велике дякую всій нашій неймовірній команді, нашим ведучим. Ведучі – це теж дуже складна робота, тому що вони на майданчику з сьомої ранку по десятої вечора, перегрими, куча текстів, імпровізація, постійно біля них багато артистів, і це треба велику енергетику, емоції давати в кадр, щоб глядачі це теж відчули. Дякую нашим прекрасним ведучим, дякую всій нашій неймовірній команді. Ви офігенні, ви круті, нас всій команді. Дякую, дякую дуже.